Всім привіт, Олександр Усик, чемпіон. Я хочу зняти про це відео. Ось поговоримо про взагалі про біографію, про вчорашній поєдинок, як Олександр Усик став чемпіоном. Ну що ж, друзі, давайте по порядку. Ну, по-перше, давайте розпочнемо, що народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Олександр Усик у місті Симферополь. Ось зараз йому тридцять сім років. Ось, е, закінчив Львівський державний університет фізичної культури імені Івана е, Боберського. Е, як ви знаєте, у нього важка категорія. М, Він шульга, метр дев'яносто один це його зріст, розмах руки метр дев'яносто вісім. Ось, е, і його тренер Анатолій Ломаченко з дві тисячі вісімнадцятого року і Юрій Іванович Ткаченко дві тисячі вісімнадцятий нині. Ну, ось бачите, де Сергій Ватменюк дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий, Джеймс Алі Башир дві тисячі тринадцятий — дві тисячі сімнадцятий, ну і Сергій Лапін дві тисячі один — дві тисячі дев'ять, це він розпочинав. Ось, ну ось взагалі така біографія, ось народився, як я вже сказав, у Кримській області, в Сімферополі, нині це Автономна Республіка Крим. Батьки родом з півночі України, його мати народилася в Чернігівській області. Ось, батько родом із Сумщини. Ось, він воював в Афганістані. З дитинства Олександр відчував школу Сімферопольського футбольного клубу «Таврія». І справді Олександр Усик, він розпочинав свій спорт з футбола, але кар'єра в нього не склалася у футболі, і у п'ятнадцять років він став займатися боксом. Ось, і батьки та Усика були там не релігійними, а у віці десяти років перейшов до православ'я під впливом бабусі, закінчив школу номер тридцять чотири в Сімферополі. Тут він навчався з майбутньою дружиною Катериною та Львівський університет фізичної культури, а потім аспірант цього, ну, потім аспірант цього, ну, вуза. Ось. Львівського університету фізичної культури. Ну і ось, як же взагалі розпочинав? Розпочинав у дві тисячі шостому році, він взяв участь у чемпіонаті Європи з боксу, дійшов там навіть до півфінала, і це був хороший показник, але йому, але він програв Матвію Коробову у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Потім Олександр Усик перейшов у напівважку вагову категорію. У дві тисячі восьмому році завоював у Болгарії Кубок е- Стренджа. У лютому дві тисячі восьмого року був відправлений Олімпійським комітетом Розето дель Абруцці, замінивши Дениса Пияцику. Там він переміг боксера світового класу азербайджанця Елічина Елізаде і британця Денні Прайса. Потім він взяв участь в Олімпійських іграх дві тисячі восьмого року у Пекіні, і в першому турі Саша з легкістю переміг боксера з Китаю е, Юншаня е, Нінцязі двадцять три чотири, а в другому турі програв майбутньому серебряному призеру італійцеві Клементу Руссо чотири сім. Після поразки на Олімпіаді Саша спустився на півважку е, вагу і виграв у дві тисячі восьмому році чемпіонат Європи, потім е, знов перейшов у важку е, вагову категорію, взяв е, срібну медаль на першості Кубка світу дві тисячі восьмого року. А у дві тисячі дев'ятому році він взяв участь у чемпіонаті світу з боксу та завоював на ньому бронзову медаль, але поступився у півфіналі Єгору Міханцеву. Ось. А у дві тисячі одинадцятому році на чемпіонаті світу він переміг Артура Бетербієва, а у фіналі боксер з Азербайджана Теймура Мамедова, завоювавши золоту медаль. Далі. Олімпійські ігри дві тисячі дванадцять. На Олімпійських іграх у Лондоні Саша Олександр Усик, який на той час вже став капітаном боксерської збірної України, до речі, був головним фаворитом. Золоту медаль виборов одинадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року, здобувши перемогу у фіналі над італійським боксером Клементо Руссо. Глядачам запам'ятався тим, що виходив на ринг в образі козака, а після фінального поєдинку танцював гопак. Це було все в дві тисячі дванадцятому році. Ось рахунок. Артура Бетербієва він переміг, переміг сімнадцять тридцять. Далі Тервела Пульова двадцять один п'ять і Клемента Руссо чотирнадцять одинадцять. Світова серія боксу. Що це було взагалі? Як це було? Давайте розберемо. Олександр Усик завоював усі можливі титули любительського боксу і в жовтні дві тисячі дванадцятого року офіційно завоював по завершення аматорської кар'єри та перехід у напівпрофесійну лігу Е В С Б, Міжнародну боксерську асоці... Міжнародну боксерську асоціацію під егідою. Так, ну ви тут бачите, да. Ну, якщо так, знаєте, протягом сезону дванадцять тринадцять він виступав за команду «Українські атамани». Взагалі Олександр Усик, він полюбляє козаків, він взагалі дуже класна людина, він... Ну, до... про це я все обов'язково ще покажу. Загалом здобув шість перемог, та жодного разу не програв. Таким чином, перше, посів перше місце в індивідуальному рейтингу боксерів у важкій вазі. На ось результати. Будь ласка. Будь ласка.
Бачите, да? Супер. Супер. Е, е, просто браво. Ось переміг Джуніора Фа одинадцятого січня, першого лютого Еріка Бречеля, Джозефа Джойса, двадцять другого березня тринадцятого Магомедрасула Маджиноєва, Матео Мадуньо тринадцятого квітня переміг і Міхая Ністора в фіналі десятого травня. А тепер професійна кар'єра Олександра Усика. Як це було, з чого він розпочинав? Розпочиналося з двадцять п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року, коли Саша підписує контракт з компанією Promotions К два. І вже дев'ятого листопада провів свій перший бій на професійному ринзі у першій важкій вазі. Тренером Олександра був американець Джеймс Алі Башир, який працював у команді Володимира Кличка. За словами, до речі, Олександра Красюка, метою Саші було побити рекорд легендарного Евандера Холівілда, який став чемпіоном світу першій, у першій важкій вазі у своєму дванадцятому поєдинку на професійному ринзі. Ну що ж, дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року відбувся дебютний його поєдинок, у якому він переміг чемпіона Мексики Філіпа Ромеро. У першому раунді він впевнено, впевнено пару раз перевів суперника, потім там ще був удар в голову. Ось. На п'ятому раунді там вже переміг, тобто, ось, тому що травма голови, ось, на п'ятому раунді після удара, ну, тренер потім, тренер мексиканця потім виконав рушник, ну, тому що продовжувати вже не було. Тобто, в першу чергу, тут головне здоров'я, а ось, і далі вже все. чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року Саша провів поєдинок із колумбійцем Епіфаніо Мендосою. Ось, до цього поєдинку на рахунку було три-чотири перемоги, одна нічия в п'ятнадцяти поєдинках. Утім, досвід Мензури не допоміг йому вистояти в бою з Олександром. Український боксер у другій, третій три хвилинці відправив, тобто вдалося відправити Мендосу в нокаут. В четвертому раунді після серії успішних ударів бой був зупинений. Ось. Я, якщо чесно, сам самим боксом так не увлікаюся, ось ці нокдауни, нокаути, ось це все дуже-дуже неприємно. Але Саша, він довго, знаєте, він довго за цим, за цим йшов, і він дуже хороша людина, Олександр Усик. Він ніколи, знаєте, не буде провокувати нікого. Він дуже хороша, спокійна людина і, знаєте, Я дуже щасливий за нього, що він, що в нього зараз все виходить. Браво! Да. Ну, я правда ось, ось тільки за рахунок, звичайно, ось Олександр Усик, він скільки щастя подарував усім, коли вчора переміг Тайсон. Давайте про це все по порядку. Зараз давайте про біографію ще вам розповім. Третій бій Олександр провів двадцять шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року за межами України в Німеччині в андеркаті бою Володимира Кличка та Олександра Леапі. Усик переміг в третьому раунді німця. Ось, суперник Олександр протримався всього два повних раунди. У третьому Олександр е- наніс удари, і матч завершився достроково, тому що, я ж кажу, в першу чергу здоров'я. Олександр відправив суперника в нокаут, супернику було вже важко і тут треба було зупиняти. А Саша здобуває перемогу. Ось, бачите, четвертий бій був в Одесі, в Україні, і Саша переміг там аргентинця Сезара Давіда Кренцу. Також у третьому раунді він відправив нокаут, а поєдинок завершився в четвертому раунді. Ось, тут першу чергу здоров'я, я ж кажу. Тобто я і тому і не сильно люблю ось цей вид спорту, щоб, не дай Боже, там травму ніхто там не отримав. Ось. І за Сашу Усика я постійно хвилююся. Чесно, в мене аж серце, ось, тому що Олександр Усик, я ж кажу, він дуже класна людина, він дуже добрий, ось, тому за нього в мене прям мурашки по кожі. Ось, тільки за нього я ось вболіваю. Якщо брати бокс, більше не за кого. Тому що я боксом навіть і не увлікаюся. Добре, зараз не про це. Завоювання та захист Інтерконтинентал. Захистив. Захистив е- на арені Львів провів четвертого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року перший титульний бій, у якому переміг Даніела Брюера. тринадцятого грудня вийшов на ринг е- з Денні Вентером. Ось, і в п'ятому раунді, ну, Усик прибавив, і до дев'ятого раунду цей матч протримався. Саша там переміг. Ну, ось бачите, да? Ось, е- наприклад, що можна з такого цікавого. Ну, ось, бачите, да. Браво, Саша, чесно, браво. Чемпіон світу за версією проти Гловацький, він проти поляка бився, ось, переміг. Дуже, ну, скажімо так, ну, важкий матч був, дуже важкий. Битва проти Мчуні також переміг.
Ентоні, ну, Ентоні Джошуа там потім. Хантера перемагає Олександр у дві тисячі сімнадцятому році. Ось Хука перемагає дуже сильного німця, я хочу сказати. Дуже сильного німця. Брейдіса, Гасієва перемагає. Ось. Ось. В Москві це було у вісімнадцятому році. М-м- Захистив пояс проти Тоні Белью. Ну і потім перехід в важку. У важку вагу. І одразу ж е, бій проти Карлоса Ткама. Але через травму Саша в ході підготовки бій був скасований. Перший бій українця в важкій вазі змінився дванадцятого жовтня. Суперником Усиком все одно мав стати Ткама. Але в серпні Камерун змінив, змінив партнера, плани помінялися. Плани помінялися. Ось якось так. Якось так. Ну, час Візерспун, да, був Олександр Усик переміг. Потім Чісор переміг Саша Усик. Ну і бій Ентоні Джошуа, да, всім знайомий, двадцять п'ятого вересня двадцять першого року в Лондоні, стадіоні Тоттенхем Хотспур Стадіон. Усім знайомий Тоттенхем Хотспур Стадіон. Відбувся професійний боксерський поєдинок. Усик переміг в бою одноголосним рішенням суддів, тим самим здобув чотири пояси. Ось, браво. І, і став новим чемпіоном світу з боксу у важкій вазі. Переміг Ентоні Джошуа. Потім був е- матч-реванш, матч відповіді, де вже була війна, двадцять другий рік, е- Саудівська Аравія. І все одно перемагає та... І все одно перемагає Олександр Усик. І все одно перемагає Олександр Усик. сто п'ятнадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто дванадцять. Ось так. На тоненькому, але все-таки головне, що Саша переміг. Да, той матч справді був рівний, важкий, але Саша браво. І він здобув тоді абсолютно заслужену перемогу. І браво. Браво. Тоді це було двадцятого вересня двадцять другого року. Ну і бій Тайсона Ф'юрі. Бій Тайсона Ф'юрі, який відбувся вчора. Поєдинок між чемпіоном світу у важкій вазі з версією, ось версія, бачите, ось версія, та володарем титулів ось ці версії, які були у Саші Усика. Переможець поєдинку мав стати першим абсолютним чемпіоном у важкій вазі з часів Леннокса Льюїса. Наприкінці дев'ятого раунду Саша наніс Тайсону серію потужних ударів. Рефері відрахував британцю нокдаун за результатом дванадцять два, дванадцятираундового поєдинку розділив, роздільним рішенням суддів Ф'юрі зазнав першої поразки на професійному ринзі. Таким чином, Олександр Усик став першим абсолютним чемпіоном світу у надважкому дивізіоні у двадцять першому столітті. Водночас звання чемпіона за версією Міжнародної боксерської федерації діє лише до першого червня дві тисячі двадцять четвертого року у зв'язку з простроченням терміну на обов'язковий захист їх титулів. Браво, Саша, браво. Браво. Бравісімо. Олександр Усик. Браво. Просто браво. Ось. сто чотирнадцять сто тринадцять. Олександр Усик. сто тринадцять сто чотирнадцять Тайсон Ф'юрі. Ось. І сто п'ятнадцять сто дванадцять Олександр Усик. І саме він стає чемпіоном. Я дуже сильно за нього радий, друзі. Е, Саша, він неймовірна людина, як я вже сказав. Не тільки він хороший, знаєте, як боксер, а як в першу чергу як людина. Ось він постійно допомагає всім. Ось, і я дуже сильно за нього радий, дуже сильно за нього щасливий. Ось, для нього це було важко. Ось, точніше, <laughs> важливо. Важливо, його мрія збувається, він пише історію. Давайте побажаємо йому тільки всього самого найкраще. Це відео я хочу завершити, друзі. Від себе хочу додати, що я бажаю Олександру Усику тільки міцного здоров'я, тільки всього найкращого йому. Браво! Браво, браво, ще раз браво. Добре, друзі, будемо завершити наше відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо є таке бажання. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.